Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про осінь, чарівну пору, про її урожай та про її гостинці. Скажіть, що ви бачите на малюнку? Тут є город, правильно. Ми бачимо ті плоди, той урожай, який принесла нам осінь. А люди трудилися, аби назбирати повен кошик овочів для себе на зиму. Тож сьогодні ми з вами будемо ліпити кошик з овочами. І нам знадобляться такі кольори: коричневий, зелений світлий та зелений темніший для листочків. Ось такий фіолетовий чи, можливо, рожевий, помаранчевий та червоний. Спочатку ми з вами зробимо кошик. Як ви вважаєте, що ми можемо зробити маленьке зелененьке? Що росте на городі, це теж овоч. Ось він такої довгенької форми. Це, звісно ж, огірочок. Ось огірочок вже готовий і можна стеком зробити такі ніби колючки. Пам'ятаєте, в огірочка є трошечки-трошечки колючки. Ось можна так зробити і покласти його вже до нашого кошика. До огірочка ми покладемо маленький овоч кругленької форми червоного кольору. І це славнозвісний, звісно ж, помідорчик.
З фіолетового кольору, чи, можливо, такого темно-рожевого, ми зробимо бурячок. В нього такий довгенький корінець, як ми з вами робили вже ріпку. Ось так трошки згинаємо і робимо йому листочки. Кладемо бурячок теж до кошика, підправляємо деталі. І останній овоч, який ми з вами зробимо, дуже корисний, він помаранчевого кольору та його люблять всі зайчики та кролики. Як ви гадаєте, що це може бути? Він такої довгенької форми. І це, звісно ж, морква, правильно. Вкладаємо наші овочі до кошика, а інший шматочок коричневого кольору ми розкатуємо та прикріпляємо до нашого кошика. Кошик з овочами вже готовий. Нагадую, ви можете використовувати будь-які кольори та овочі.